Шановні батьки, у складний для нашої країни час воєнного стану надзвичайно важливо бути готовими до надзвичайних ситуацій, щоб захистити себе та своїх дітей. Діти дошкільного віку – особливо вразлива категорія, тому саме над дорослими покладено завдання забезпечити їхню безпеку. Пропонуємо вам важливі поради та правила поведінки, які допоможуть діяти впевнено у разі загрози. По-перше, поясніть дитині небезпеку простими словами. Не лякайте, але чесно розкажіть, що існує небезпека. Сирени означають, що треба сховатися. Говоріть спокійно та впевнено, демонструючи приклад. Використовуйте ігрові методи для навчання правилам поведінки. По-друге, навчіть реагувати на сигнал повітряної тривоги. Відпрацьовуйте вдома алгоритм дій. Почули сирену? Беремо речі й йдемо в укриття. Поясніть, що потрібно слухати дорослих і не панікувати. Періодично проводьте тренування, аби дитина не лякалася несподіваних ситуацій. По-третє, підготуйте тривожну валізу для себе і для дитини. Включіть туди документи, воду, їжу, аптечку, іграшку чи книжку для дитини, засоби гігієни, теплий одяг. Тримайте валізу у доступному місці. Четверте. Виберіть найближче безпечне укриття. Дізнайтесь про найближче сховище або підвальне приміщення. Обговоріть з дитиною маршрут до нього. Заздалегідь ознайомте дитину з виглядом укриття, щоб уникнути страху. П'яте. Зберігайте спокій і підтримуйте дитину. Діти гостро реагують на емоції дорослих. Підтримуйте контакт, обійміть, заспокойте, поясніть, що ви поруч і все буде добре. Якщо дитина сильно боїться, зверніться до психолога. Пам'ятайте, ваша впевненість – це найкращий захист для дитини. Навіть у важкі часи важливо створити відчуття стабільності та безпеки. Розмовляйте з дітьми, тренуйте разом дії під час тривоги та будьте готові до будь-яких ситуацій. Бережіть себе та своїх дітей.